Добрий день всім, вітаю на каналі. Що в нас тут? Картопля. Хочу зараз свинкам занести бараболі, бо вже починають кмизити. Курям трохи дала, що? Давайте ще курям дамо. Хай їдять. Їдь, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп! Можна ще сюди насипати курчатам, хай їдять. Нате, нате, їжте. Давайте глянемо, може яйця є. Сидить воно, кура. Нема. Там сидить он внизу. В корзині є яйця. Воно. Несуться небагато. Зараз холодно. Гарненько так похолодало, що я не знаю. Вже є, що є, знаєте. Так, а свині вже вимагають. Вимагають бараболю варену. Люблять, полюбили вони її. Давайте накидаємо їм. Свині люблять бараболі, картоплю, а ми любимо свиней їсти. Хто б мені там що не писав, що ой, ваш же ж канал про тварин, все. Ну, друзі, в мене ж канал не про декоративних тварин, в мене канал про сільськогосподарських, і вони вирощуються, вгадайте на що? На шашлики. Да? М'яско на косточки, як там мама каже. Привіт! Хоча я їх люблю, це не заважає мені їх любити. Ну, тобто, як тварини, вони мені подобаються. Нате вам бараболю. Цямкайте. Багато трохи дала, може, сьогодні. Жопки дві. Ей! Ха-ха. Їжте, їжте, я не буду вас хвилювати тут. Все. Індичат тільки що вигнала. Нате вам трохи ще тут поїжте. Хто там самий сміливий? Індикона, красунчик. Дивіться, який великий став. Перелиняв, боже. Буду його продавати. Так що кому треба, пожалуйста, звертайтесь. Індику, ну, в тому році він вивівся. В цьому році від нього вже ж були діти. Ну і виходить, що йому скільки це, 1,5 року, чи там плюс-мінус трохи. Так, тут у нас що? Тут у нас качки. Це дорослі.
Це тут дві качечки і селезень, одна качечка ходить з каченятами. Я їх вигнала на вулицю побігати трохи. А це ті, що скублися, дивіться, які гарні стали, обросли, набралися сили. Сьогодні, до речі, забрали у мене вже значить, селезня і двох качечок чорно-білих, красивих. На плем'я забрали люди. Так що я рада. Хай забирають, розводять. Ось, якось так. А що це таке тут валяється оце? Весь двір валяється якісь незрозумілі штуки просто. Так, тут, напевне, треба тут закрити, тому що воно вони, дивіться, дивіться, красиві які. Бачите, молоднячок? Це ж там є двоє, які... Чи ні, троє, яких я купувала ще на зміну крові німецької важкої лінії. Побачимо, що з них виросте. А, тут є картопля, до речі. Картоплю можна було б і не нести. Нехай буде, з'їдять. Ось, то щось буду залишати на плем'я. Небагато, але щось треба буде лишити. Так, давайте я піду віднесу. Оце. Бачите, поналивало, знов брудно. Ну, осінь є осінь, а ще що буде, ось вже передають сніг. Так що воно побігло двоє. Так що такі справи. Давайте глянемо, куди індичата побігли. Мама, ти індичат перегнала? А, все, супер. Мама, там до неї в гості хтось приїхав, там знайома жінка якась. То вона екскурсію проводить. Так, а з цих в мене що лишилось? У мене ж дуже мало кольорових було качок в цьому році. В основному білі. Бачите, одна ось лишилася. Отака біло-коричнева он. А то все селихи і качечки. Оце, до речі, з німецьких. Де там кілечко? Це мій, дивіться, який крупний, гарний. Оно. Чи ні? Стоп, а де кільце? Що мої крупніші? А ні, оце, да, оце ось. Із німецьких. Качечка має бути. Ну, так просто і не побачиш. Треба придивлятися. Ну, коротше, такі вони. Непогані. Як на їхній вік, то наче й непогані качки. Ну, я ж кажу, що я не гонюсь особливо за тим трендом, аби вони гарно росли і крупні були, а то вони німецькі, китайські, які там, мені без різниці. Так.
Вчора наробила гранули трохи, вон їдять. Курчата, це те, що лишилося від курчат. Трохи вирубали, трохи продали. Щось частина ж похворіла, я казала. Голошийок трохи є, мені здається, що дві тільки курочки. Воно, бачите, стоїть ото голошийка курочка із цих крупних. І ще десь одна, а то півник он голошийка великий, он там ще холодно, бачите, вони мерзнуть. Треба їх вирубувати і не морочити собі голову. Того, що похудають і все. І нічого хорошого не буде. Я ще хотіла соломи затягти, качкам постелити. Зараз візьму. Якщо я її донесу, напевне, треба було б тачкою вести. А ні, він не важкий. Ну як, відносно не важкий. Цей тюк. Коротше, потащу я. Що мені перший раз чи що важке тягать. Ой. Коротше, йдемо. Переклала в іншу руку, бо в лівій руці щось важкувато мені, якщо чесно. Вийшла без шапки, це я, звісно, дурне зробила. Ох. Ці мотузки ще так больно в руку давлять. Так, а ну давайте звідси. Шуруйте. Зараз, зараз. Що ти квакаєш? Квакалка. Ти мала квакалка. Я ще його роздать.
Ну, це їм на, не знаю, на 2 дні може сухості. Але їм буде приємно. По-любому. Я про качок маю на увазі. Так, а чого оце забрали звідси? Підставка їм під їжу, щоб вони її засипали. Не зрозуміла чогось. Як воно тут має бути? Це отут має бути. Що ти квакаєш? А? Індик, що ти квакаєш? Все? Супер, дивіться, краса. Буде тепленько, сухенько. Так, ще, напевне, індичатам поставлю сюди, бо в них тут брудно. Я забула шапку! Мама свариться, що я шапку не вділа. А я так і не вділа. Каже голомоза. Так, а ну вийдіть! Кш! Кури! Шуруйте звідси. О, дивіться, краса. Все, холод уже не такий страшненький. Давайте, може, ще цим, хоча нащо їм та солома. Може й дать. Індик, ти куди пішов? Що, ви теж хочете, щоб було у вас хорошо? Так? Качки, нате вам будку. Трохи буде холодно, то буде вам нормальок. Так, все, веди себе адекватно. Треба ці мотузки позабирати. Індика, що ти сваришся цілий день? Бо тебе не випускають на вигул. Ну так а хто тобі лікар, що ти не можеш вести себе нормально? Вів би себе нормально. Ти б ходив би з ними на вигул. Чого ти тоді ведеш себе як придурок? Іди давай звідси. Адекватним будь. Будеш гулять. Я тобі обіцяю.
Так. Свинота, що ти там жуєш? Е!
Най, ну.
А! Що ти там, шапку мені принесла?
Да, і оце лушпайка.
О, дякую. Шапка хороша. О, як добре.
Там лушпайки теж.
А свинки вже їли, може, це кроликам дати?
Давай.
Угу. Вон, бачите, лушпайки. Так. Ой, добре понамощували, щось новеньке. Добреньке. Соломка. Зараз кроликам лушпайки дам з дертю. Хай поласують. Вони теж іноді хочуть смачненького. Е-е-е-е. Не падать. А що таке? Та ж ти давала їсти, ну? Я тебе кусну! Паразитка! Ти подивись на неї. Курча мені образила. А, воно ще гаряче, ще нема що давати. Не можна давати гаряче, здуються і буде їм кранти. Так, блін. Так, що? Так, кому ще там то соломи настелить? Собі то в капці я вже настелила соломи. А тепер коле. О, диви, зайшли! Вийдіть звідти! Ану киш! Киш! Ану бігом! Сируни! Це ж, давай виходь! Киш! Ну, яка нагла. Це тільки десь фіртку не закриєш, все. Кури тут як тут просто. Ладно, друзі, всім пока. Таке невеличке відео про господарство і ні про що, так як ви любите. Всім пока.